Усім привіт! З вами на зв'язку INSCIENCE, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science for Kids, лекторії для дітей та всіх, хто цікавиться наукою, адже дізнаватися щось новеньке ніколи не пізно. Сьогодні разом з зоологинею Ганною Рашевською ми будемо говорити про капібар. І давайте я вам спочатку розповім, хто ж така Ганна і чому саме вона буде вам розповідати про цих дивовижних тваринок. Отож, Ганна Рашевська, кандидатка біологічних наук, старша викладачка кафедри зоології та методики навчання біології Криворізького державного педагогічного університету. Перед тим, як я передам Ганні слово, хочу вам трішки нагадати, яка структура нашого вебінару. Отже, тим, хто з нами сьогодні є в Zoom, для вас буде доступно всі чотири частини. Це безпосередньо лекція про капібар, потім ми повчимо англійські слова, пограємо з вами в Kahoot і перейдемо до ваших запитань та наших відповідей. А ті, хто дивляться нас на Ютубі, для вас, як завжди, доступно перші дві частини, і якщо у вас виникають запитання, будь ласочка, пишіть їх у коментарях до цього відео, ми їх прочитаємо, передамо Ганні, отримаємо відповідь і опублікуємо її. Тож, давайте розпочинати. Ганно, привіт!
Привіт! Рада вас всіх бачити. Дякую, що прийшли. І, як сказала Олена, ми будемо сьогодні з вами говорити про капібару. Але перш ніж я почну основну частину, я хочу вас спитати, чи вже знайомі ви з цією тваринкою? Можливо, ви щось про неї чули і знаєте. Напишіть нам, будь ласка, в коментарі, ми будемо читати. А поки ми з Оленою будемо знайомитися з вашими відповідями, я пропоную подивитися коротеньке відео, бо, можливо, або серед присутніх, або серед тих, хто буде дивитися нас на Ютубі, будуть люди, які вперше чують про цю тваринку, тому давайте подивимось коротеньке відео.
Так, поки в нас йде відео, ми можемо спостерігати за капібарами і за тим, наскільки вони дивовижні, милі і інколи нам здаються навіть такими веселими. Я бачу, що ви в чаті пишете, що чули про них, що вони найкращі, що а, двох, має хтось двох маленьких капібар морських свинок, що ви знаєте про капібари, але я бачу, що є ті, хто не дуже про них знає і так трішечки краєчком чули. Отже, сподіваюся, що це відео, що ви зараз побачили, зацікавить вас послухати трішечки більше про капібар, бо, повірте мені, Ганна підготувала багато цікавенької інформації про них.
Отож, зараз ви можете побачити, як вони полюбляють ніжитися, купатися, як на них можуть сидіти пташки, а як капібарки плавають, що вони доволі дружелюбні, коли до них підходять інші тваринки і хочуть, щоб їх погладили. Але чи дійсно вони є дружелюбними, як ми їх бачимо? Чи це, можливо, тільки ми так думаємо, а насправді капібарам не дуже подобається, коли хтось їх торкається? Саме про це ми зараз і дізнаємося. Так, Ганна?
Так, так, з нетерпінням вже чекаю, коли я зможу розпочати свою основну частину. А поки ви можете звернути увагу, наскільки вони можуть легко пристосовуватися до різних умов, їхати в авто, пірнати в басейн, їсти кавуни, тобто насолоджуватися життям максимально, наскільки це можливо. Так, бачу, що ви пишете, що ви знаєте. Я маю надію, що розкажу вам щось таке, чого ви ще не знали про цю тваринку. Потім в обговореннях поділитесь, будь ласка, ті, хто добре з нею знайомий. Так, і так, давайте з вами розпочнемо. Зараз ви бачите місця, які весь рік або частину року вкриті водою. Тут вода може бути прісною, солоною або солонкуватою. Це водно-болотні угіддя, окрема екосистема, яка затоплена водою постійно протягом років, можливо, навіть десятиліть, або може бути затоплено сезонно. А якщо ви відвідаєте водно-болотні угіддя в Південній Америці, то вам може пощастити, і ви натрапите на одну із найулюбленіших тварин багатьох людей та зірку інтернета – капібару. Ви точно не зустрінете цю тваринку в мишоловці, оскільки, хоча капібара – це гризун, але це найбільший гризун і найважчий у світі. Але ви точно можете зустріти цю тваринку в мультику Енканто діснеївському. І скажіть мені, будь ласка, чи дивилися ви цей мультик і чи є у вас там улюблені персонажі? Так. Але щоб ми з вами зрозуміли, що ж таке або хто такий найбільший гризун, давайте порівняємо його з родичем, з мишею крихіткою, наприклад, і ми побачимо з вами, що довжина тіла дорослої капібари – це десь метр або навіть і більше, і висота в холці – це п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. В той час, як довжина тіла миші крихітки – це десь п'ятдесят-шістдесят міліметрів, і хвостик при цьому сорок дев'ять-п'ятдесят шість міліметрів. А вага дорослої капібари – це від тридцяти до шістдесяти кілограм, в той час, як миші крихітки, вони важать сім-десять грам. І щоб вам було легше уявити, то це е, капібара важить як мішок картоплі, а миша крихітка, ну, як ложка меду. Уявляєте, які у них е, різниці в розмірах. Е, цей величний гризун е, має видовжене тіло, е, і таке воно вкрите шорстким довгим хутром е, коричневого кольору. Ну, колір може бути там різних відтінків. І має задні лапи, які коротші за передні, і велике таке озаддя без хвоста, і тому тварина має вигляд, ніби вона ось-ось сяде. Лапи в капібари великі, з широкими перетинчастими пальцями, і пазури на передніх лапках, вони такі тупі і короткі, і дивовижно схожі на мініатюрні копитця. Загалом капібара, вона має такий дуже величний та аристократичний вигляд. І ця така її майже квадратна мордочка надає їй такого зверхнього вигляду, як у замисленого лева якогось. І суходолом ця тваринка пересувається дивною ковзною ходою або важко скаче. А ось у воді вона плаває, пірнає просто з приголомшливою для її розмірів і ваги спритністю. Ви зараз на цьому слайді можете побачити такий пухирець на носі. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, можливо, ви знаєте, що це таке, або як ви думаєте, що це, що це таке, що це за е, така якась дивна, дивна штука. Які у вас є е, варіанти?
Давай почекаємо трішечки. Отже, я бачу перші варіанти тут в чаті, що це ріг. Почекаємо ще. Як ви думаєте, що це за такий е, нарост на носику? Ага, гігантський кліщ, кліщ, вкусили, а хтось пише, що ні. А, можливо, прищ, жук, що це хвороба, пухлина, паразит. Отже, дуже багато різноманітних варіантів, і, як то кажуть, ми насправді гадки не маємо, що це таке. Тому, Ганно, розкажи, будь ласка.
У вас дуже різноманітні, так, е, якісь е, спостереження і варіанти, але насправді у капібар є два типи пахучих залоз, і, зокрема, у самців ви зараз бачите е, на верхній частині морди е, розміщена така залоза, вона ще називається морильйо. Е, вона дійсно нагадує пухирець е, і багато того, що ви писали, але ця залоза, вона виробляє спеціальний секрет, яким самці мітять свою територію. А ви бачили, як як плавають бегемоти, і в них з води стирчать лише е, вуха, очі та ніздрі. Так от, у капібар так само їхні очі, вуха, ніздрі розташовані на верхній частині голови, і це дозволяє їм залишатися зануреними у воді протягом е, тривалого часу, при цьому легко дихати, е, допомагає їм спостерігати, чи є якийсь хижак, а також у дуже спекотні дні кепі можуть насолоджуватися прохолодою води. І ще е, таким е, пристосуванням до плавання, окрім е, розташованих на, високо на голові очей і вух, в них ще є перетинчасті лапи, ми їх бачили з вами на слайді. Це такі, ну, вони мають вигляд як у жаб, у качок, і таким чином вони легко і швидко плавають. І нам треба пам'ятати, що капібари – це напівводні тварини, і вони можуть жити лише біля водойм, оскільки вони люблять тепло, тому обов'язково, коли їх тримають в неволі, треба дбати про те, щоб капібари не, не переохолодили собі лапки, тому що вони можуть загинути. Але водночас шкірі капібар шкодить палюче сонце, і тому вдень під час спеки вони можуть відпочивати або в неглибоких укриттях, або в затінках, або навіть приймати грязьові ванни. Що їдять ці е, тваринки? Капібари не їдять м'ясо, рибу або якісь там тварини, продукти тваринного походження. Їх основний раціон – це трава, очерет, сіно, цукровий тросник, а також вони обожнюють яблука, кукурузу, гарбузи, ну, різноманітні овочі та фрукти. Також вони обирають кормові рослини з найвищим вмістом білка, і завдяки своїм таким великим різцям вони здатні підстригати коротко траву аж до рівня землі. І капібари мають таке пристосування до, до того, що трава в сухий і вологий сезон вона має різну кількість поживних речовин, і коли сухий сезон, то трава така вона менш поживна, тому кишечник у капібар подовжується для того, що, щоб збільшувати площу всмоктування поживних речовин. А коли вологий сезон і трава досить насичена поживними речовинами, кишечник скорочується і таким чином тварина пристосовується до, до змін умов середовища. І після ситного обіду гризун, як і корови, вони згри-, зригують неперетравлену траву для того, щоб прожувати її ще раз. І потім вже двічі з'їдений обід, він прямує через шлунок у кишку для того, щоб там вже відбулося травлення, і в процесі ну, відбувається розщеплення на ферменти і відбувається розщеплення з таких складних речовин на більш прості. Але це ще не весь процес. Після того, як е, ця вся пережована, двічі пережована трава, е, яка вийшла з капібари, е, капібари потім її їдять знову. Простіше говорячи, вони поїдають свої фекалії. Можливо, це звучить е, не дуже красиво і для нас незвично, але таким чином е, тваринки усвоюють кожну калорію. Е, так. Вони мають великі, для того, щоб їсти багато трави, у них і як і у будь-яких гризунів дуже гострі різці, і за бажанням ці тварини могли б надавати е, багато глибоких ран е, цими зубами, але вони напрочуд е, товариські тварини, про це ми ще з вами поговоримо. Вони в дикій природі живуть групами, е, в середньому по десять по десять тварин на чолі з альфа-самцем, також є підлеглі самці, і в цю групу входять самиці та діточки. Капібари не переносять самотності і без спілкування з собі подібними вони можуть навіть захворіти на депресію, тому в неволі капібар тримають е, хоча б по двоє. Це дуже розумні та комунікабельні тварини, вони вокальні, видають багато різноманітних звуків, е- і цими звуками вони сигналізують про небезпеку. Це може бути скиглення, писк, своєрідне мурчання, гавкання. Особливо такими вокальними є молоді капібари, вони голосисті і співають майже без перестанку, можуть робити і це вночі. Так, хто ж займається вихованням в цій великій групі тварин? Капібари не залишають своїх діточок іншим тваринам, вони дуже турботливі батьки, і мами капібари можуть катати своїх діточок на спинки, як ви це зараз бачите, оскільки маленькі капібари, вони народжуються з хутром, можуть добре бачити, бігати і ходити, але вони погано плавають. І тому вони тримаються ближче до мами, вона їх вчить плавати, і ще вони е, харчуються її молоком. Самиці є дуже турботливими, і вони можуть навіть вигодовувати і не тільки своїх дітей. З ким же дружать ці тваринки? Це напрочуд милі та дружелюбні тварини. Їх можна дуже часто побачити в компанії бобрів, черепах, видр, нутрій, котів.
лам, альпак, взагалі будь, майже будь-хто, хто зустрінеться, кого кепі бачить на горизонті, вони одразу підбігають знайомитися, тому що, ну, по-перше, це соціальні тварини, ми побачили з вами, що вони живуть групами. По-друге, існує е, така е, версія або припущення, що капібари дуже добре розуміють, е, коли до них тварини наближаються з якоюсь там небезпекою, з поганою метою, вони це добре розрізняють, тому, можливо, ви в інтернеті можете зустріти е, фотографії, коли капібара спокійно сидить біля е, якихось крокодилів і не боїться, що вони її з'їдять. Ще є інша причина дружелюбності, чому і інші тварини до них, ну, так підходять. Це через те, що оскільки капібари дуже вокальні тварини, вони попереджають голосно про небезпеку, вони це роблять, звісно, попереджають своїх родичів, але інші тварини також можуть бачити цю небезпеку і врятуватися від неї, або, наприклад, рептилії можуть грітися, або там хтось може харчуватися якимось різноманітними, можливо, паразитами, які є на капібарі. Але не всі тварини е, з відкритим серцем до капібар є такі, які їм трошки дошкуляють. До прикладу, молоді капібари, вони можуть стати жертвами кайманів, орлів, анаконд, а дорослі капібари, вони мають одного головного природного хижака, це ягуара. І, на жаль, деякі люди також можуть полювати на кепі. І ще пелікани також дошкуляють цим тваринам. Вони, звісно, не можуть надати такої шкоди серйозної, як, до прикладу, ягуари, але вони весь час намагаються якось їм дошкулити своїм великим клювом, дзьобнути їх, схватити або там за голову, або за шерсть. Просто, просто так, скажімо так. Так. Е, є багато зображень, як птахи люблять кататися на спині у капібари, і я би хотіла почути ваші версії, чому вони так роблять. Можливо, птахи розповідають якісь новини, а, можливо, вони гріють лапки в цьому довгому хутрі. Напишіть мені, будь ласка, як ви думаєте, чому птахи полюбляють сидіти на спині у капібари?
Так, одну секунду, зараз подивимося, які варіанти у нас з'являються в чаті. Отож, хвилиночку.
Я бачу вже правильні відповіді.
Е, Правильні, ага, дуже цікаво, бо, ага, ось бачу. Пташкам здається, що це камінь або острів, е, можливо, через небезпеку.
Угу.
Капібари перевозять їх через воду, якщо пташка не літає, тому що вони це полюбляють, вони їдять бліх, капібарам подобається і вони дружать. А птахи, схоже, подумали, що це крокодил. Знову є варіантів, що птахи їдять паразитів. А є варіант, що капібара – це машина, або птахи полюбляють грітися. Тож, знову ж таки, дуже багато різних варіантів в чаті. А ми готові почути, що ж там насправді.
Так, дійсно, товариськість та доброта капібар, вона е, імпонує багатьом істот, багатьом істотам, але основна причина, вона така більш практична. Близько сімнадцяти видів птахів, вони поїдають кліщів і інших паразитів, які можуть чіплятися до капібар, а капібари, відповідно, і вдячні за таку послугу. Люди також дуже полюбляють цих тваринок, е, і ви в інтернеті можете зустріти багато е, відео з ними, різних зображень. В Японії, в, е, в зоопарку з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року для капібар е, роблять такі гарячі ванни з цитрусами для того, щоб тваринка і ніжилася в теплі, і спокійно переживала холоди. Є країни, в яких навіть е, пухнастий карпачино е, прикрашає монетку номіналом два песо, це Уругвай, і у всьому світі десятого липня відзначають День капібари, або його ще називають День вдячності капібари. Я дуже вдячна всім, хто прийшов, послухав лекцію, писав коментарі, і хочу е, е, прочитати для вас завдання е, для вашого персонажу. Е, після цього, після цього вебінару ваш персонаж захотів обов'язково подружитися з капібарою. Для цього йому або їй треба справити гарне враження на, на кепі, тому пофантазуйте, будь ласка, що саме, які речі чи вчинки допоможе з цим персонажем, допоможе з цим, з цим персонажу та як відреагує його, її новий друг. Надсилайте результати в телеграм-канал Science for Kids. І давайте з вами повчимо англійську разом. Ви зараз бачите на слайді слово англійською, слово і переклад українською. Я буду вмикати для того, щоб ви послухали, як правильно проговорюється це слово. І почнемо з першого і найлегшого – капібара.
Capybara.
Трава або злакові,
Grass.
Плавати,
Swim.
водойма
Body of water.
і останнє гризуни.
Rodents.
Дякую за увагу. І Олена анонсує наступні вебінари.
Ганно, дякую. Я а, настільки натхненна, тому що я сама полюбляю слідкувати і читати, дивитися про капібар, тому це було прям супер цікаво. А, отож, друзі, наступні наші вебінари – це шістнадцятого листопада. Разом з Олегом Феєю ми відправимося до нашої нової і вже постійної рубрики «Чарівна наука». Будемо створювати струм за допомогою магнітів. А двадцять першого листопада разом з Євгенією Прекрасною ми будемо говорити, ба більше, розглядати під мікроскопом мікроскопічних мешканців опалого листя. Хто ж там так проживає, цікаво. А, тож, чекатимемо вас на наших нових зустрічах, а тих, хто дивиться нас на Ютубі, зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, написати коментар, поділитися враженнями, можливо, написати, що нове ви дізналися з цього а, вебінару. І також для слухачів та слухачок наших трішки старших, якщо ви мрієте, аби українською мовою науково-популярного контенту на Ютубі ставало більше, ви можете підтримати нас на Патреоні або на Buy Me a Coffee. Дякуємо, що залишаєтеся з нами, і до нових зустрічей. Па-па!